У Всесвітній день доброти говорили про добро й творили гарні справи підопічні геріатричного пансіонату разом із культорганізатором Тетяною Луцюк. Для початку визначали настрій, у кого який, та дарували один одному компліменти.
Я такой настоящий друг.
Да.
Так.
Я їй скажу, що вона дуже хороша подружка.
Я дякую Богу, що в мене така прекрасна жена.
Дай Бог, щоб ми з вами відсвяткували ще ваше століття, так як вам уже 91 рік.
Що таке добро? Чому ж не завжди його випромінюємо, замислювались.
Я буваю добрим тільки не дуже часто.
А чому?
Я не знаю.
Які ознаки доброї людини пробували разом з'ясувати.
Ми хочемо, щоб скоріше прийшла перемога і щоб доброта перемогла зло у всьому світі.
Вже 3 роки, як жінка у пансіонаті, на виставці багато її робіт.
Горить, палає техніка ворожа.
Це ваша робота?
Так, оце мої роботи. І по сонях, і сонях, і он внизу, нижня, і гілочки. Весна, зима, і весна, і літо.
То ви дуже любите вишивати?
Так, я люблю дуже вишивати. І зараз я вишиваю, працюю над новорічною роботою, кошик, іграшки і в'яточки.
Із яскравих квітів підопічні закладу створили галявину доброти, прочитали вислови відомих людей на цю тему, зробили пальчикову вправу, посміхнулись сонечку і узялись за добру справу – готувати смачненьке.
До свята Спаса ми з ними випікали струдлі на кухні, випікали з яблуками. Вони були досить таки задоволені.
Завиванці робили ще влітку, тож сьогодні піца. Пані Тетяна постелила на деко тісто, а кожен із присутніх додав потрібні інгредієнти – ковбасу, кукурудзу, сир та іншу смакоту.
Ну все, молодці. Що вона виготовлена з добром, з любов'ю. І, напевно, вона повинна бути найсмачніша.
Найсмачніша.
З гордістю несли випікати, а згодом уже пригощали смаколиком і нас, і працівників закладу.
Дякую. На носі у нас вже свято День інваліда в грудні місяці, де підопічні разом з учасниками ансамблю, зразкового ансамблю «Вінець» готують сюрприз для всіх підопічних і для працівників нашого пансіонату. Так, і я впевнена, що ми на цей захід обов'язково вас запросимо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.